Привіт! Якщо відчуваєш напруження або біль в спині, швиденько на килимок, і я покажу тобі декілька вправ. Стаємо у положення кішка і починаємо з м'якої мобілізації, даємо м'який рух згинання та розгинання тазу. Потім м'яко поглиблюємо і додаємо ще грудну клітину. Зверни увагу, на вдиху ми робимо прогин, а на видиху виштовхуємо себе руками, розводячи лопатки та округлюючи спину. Працюємо 10 повторів. Якщо все ок, то додаємо розгинання ноги. На вдиху, а ось на видиху округлюємо спину, коліно тягнемо до чола. На кожну сторону робимо 10 повторів. Наступним етапом додаємо розгинання руки по діагоналі. Пам'ятай, живіт підтягнутий, тримаємо баланс і працюємо до втоми. Ну і тепер буквально на 10 рахунків відпочиваємо у баласані. Тепер лягаємо на живіт і руками намагаємося витягнути себе із тазу. Руки поставили під плечові і робимо динамічні розгинання. Пам'ятай, тут головне, що м'язи тазу та ніг мають бути повністю розслаблені. Робимо таких 15 повторів. Знову відпочиваємо у баласані. Лежачи на спині, можемо зробити різні варіанти м'яких скруток, як, наприклад, ось такий варіант. Також працюємо із пресом. При болях в спині динамічні вправи не рекомендовані, тож працюємо у статиці. Обов'язково треба зміцнити і сідничні м'язи. Робимо розгинання тазу стегневого, зважай на те, що колінко обов'язково має йти вище тазу. Ось тут ти вже постарайся. Ну, якщо твоя спина почувається вже краще, то гарно працювати з різними видами планок. Тут поле для фантазії вже є велике. Ти можеш використовувати стандартну планку, можеш бокову, можеш з підйомом ноги, верхньої або нижньої. Тут в нас тренується ціла купа м'язів, тож користуйся в задоволення.